Запуск Kawasaki Vulcan. Сьогодні був мінус сім плюс-мінус. Короче, і зараз мінус на вулиці. І зараз буде запуск на холодну. Включаємо зажигання. Все, все у нас тут загорілось. Далі витягуємо подсос. Тільки зараз я його тут знайду. Ось, витягуємо подсос. Наверно, максимум витягнемо. Нажимаємо сцепление. Так, це тут. І пробуємо. Без подгазовок давайте. Песня. Трохи треба, короче, холостого добавить, але запускається без проблем. Стартер, підійшов, кнопочку нажав без подгазовок, без нічого. На китайці треба газувати. На совки я не знаю, що треба зробити, щоб в мінус запуститися. Єдине, що треба додати холостого, бо, наверное, його маловато. Ну, мотик, типа, зимою же ж стоїть, а не їздить. Так що, народ, підписуємось. Є ще відосики на каналі за такий Kawasaki Vulcan. Зараз будемо його вам знімати, показувати. Бо для мене с- для самого все це просто в новинку. Також в розборці є Дніпр М Т, Урал.